3 листопада близько 8 години вечора на вулиці Ярослава Мудрого водійка «Хюндай» на смерть збила пішохода, який перебігав дорогу у невстановленому місці. За 2 дні до цього на нерегульованому пішохідному переході на вулиці Чорних Запорожців у вечірній час від наїзду автівки постраждала жінка. Загалом лише за пів листопада у Броварській громаді через ДТП загинув один пішоход та шестеро отримали травми різного ступеня тяжкості.
Я сама ледь не потрапила в таку історію, коли везла малого з тренування, ми повертаємося досить пізно. Я їхала досить повільно, але пішохід повністю в чорному, в темному, вибігає просто посеред дороги, навіть не на пішохідному переході.
Пані Марина за кермом автомобіля майже 10 років. Жінка запевняє, що їздить завжди обережно. Проте навіть дотримання водієм усіх правил дорожнього руху не гарантує, що він не стане учасником аварії. Позаяк часто причиною ДТП є сам пішохід, який не дбає про власну безпеку.
Найпоширенішими причинами ДТП у Броварській громаді із загиблими у більшості випадків являється тоді, коли пішоходи перетинають проїжджу частину не встановлених місцях, а також при відсутності світловідбиваючих елементів на одязі. Також дуже важливо, щоб пішоходи, перетинаючи пішохідний перехід, були не в наушниках та не користувалися мобільними телефонами.
Обов'язково світловідбивачі мають бути і на велосипедах та електросамокатах, якими пересуваються люди. Водії цих транспортних засобів також мають пам'ятати.
Якщо немає велодоріжки, то велосипедистам та особам, які рухаються на електросамокатам, то варто перетинати пішохідний перехід, тримаючи в руках велосипед та електросамокат.
Проте як пішоходи, так і водії далеко не завжди дотримуються необхідних правил.
Ну ось ми зараз їдемо 20 кілометрів, і фари попереду так сліплять, що якщо навіть хтось перебігатиме дорогу, то його не буде видно.
Недотримання правил вуличного руху особливо небезпечно в темний час доби. І якщо на центральних вулицях міста пішоходів помітно краще, то на маленьких вуличках, до того ж, коли людина в темному одязі, її не видно і за кілька кроків.
Ось, дивись, ідуть через пішохідний перехід, і кого з них видно? Нікого не видно взагалі, тільки по кросівках.
Може бути супер освітлене, але засліплюючі фари зустрічного транспорту, і вже пішохід не видний. Коли є стрічка, коли є браслети, коли є будь-що на пішоході чи там на велосипедисті, який їде на узбіччя, тоді, звісно, орієнтуватися набагато краще.
Тож, аби допомогти водію побачити пішохода у темний час доби, відтак уникнути наїзду транспорту, пішоходам варто носити на одязі світловідбиваючі елементи.
Ви користуєтесь світловідбиваючими елементами на одязі?
Нет.
А чому?
Не знаю.
Ні, не користуюсь.
А чому?
Ну, тому що Соблюдаю правила дорожнього руху.
Ні.
А чому?
Ну, не користуємося, немає потреби.
А от вважаєте, що людям, дітям треба?
Так, це да. Це дійсно потрібно.
Чому? Жоден із опитаних пішоходів не мав на собі світловідбиваючих елементів, хоча більшість переконані, що це вкрай необхідно.
Потрібно, тому що не видно водіям в темну пору року пішоходів. Вони в основному всі в темному ходять, не видно. Треба обов'язково. Для безпеки життя, по-перше, пішохода, по-друге, водія теж.
Сподіваємося, що містяни все ж будуть свідомішими до того, що стосується власної безпеки. Відтак і зменшиться кількість наїздів на пішоходів.